Ракети попередньо це С-400. Постраждало дуже багато людей. На зараз ми маємо 19 людей, які отримали певне поранення. Крім цього, постраждала будівля Київської адміністрації, центр надання адміністративних послуг. Попередньо ми маємо 41 будинок, який отримав, будемо казати, руйнації. І це вибиті вікна, це розтрощені дахи, це мережі, які розтрощені. Зараз працюємо над усуненням цього.
Чи є в районі відключення світла, можливо, якихось документів?
Так, було відключення світла, зараз ми відновили електропостачання, але Центр адміністративних послуг, адміністрація Київського району зараз знаходяться без електропостачання.
Коли зможуть відновитися робота адмінцентру і адміністрації?
Ми перенесемо цей центр поряд цим. У нас є таке приміщення, зробимо об'яву і будемо там приймати людей, бо це послуга дуже потрібна сьогодні харків'янам.